Так, я тебе тут закрила, тепер ти не виберешся.
Чому? Ти чому за Кадирова?
На гімна поїж.
Будь ласка, можна мені вибратися?
Та гімна поїж.
Що це за блюдо? Я... Що це за понос якийсь? Мені тут засрати.
Я тобі даю світильник, щоб тобі ввечері він світив.
Спасибо хоч на- за це. Я срати. Мою голову вкрала.
І це твоя їжа. Так. На слідуючий день. Так, піду подивлюся, що цей Абамич робить.
Надо якось.
Добрий ранок.
Добрий.
Так, на свою дудку. Чут. Не знаю, що це таке. <clears throat> Так, ладно, я через це. м- Так, а! Ну зараз впаде ця доска, яку я будувала три роки.
Яке три роки?
Таких вот. Три роки.
Мені. Ай-яй-яй.
Так. Ладно, сьогодні як свято я тобі дам бургер.
Ура! Ура! Їжа, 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 їжа! Вся! Я знаю, скільки я не вмію читати.
І на тобі игрушку.
Ура! Ура!
Так, іду я на роботу. Подивлюся, що цей робить через цю маленьку щельку.